Доброго дня! Маємо на огляд новий терморегулятор CASTLE AC309. Перше, що потрібно сказати, що це накладний терморегулятор, який працює від вбудованого датчика повітря. Датчик розташований на бічній панелі. Терморегулятор має товщину до 2 см, і хоч він повністю накладний, він не виглядає товстим та масивним. Відстань між кріпильними гвинтами 60 мм. І це дає змогу прикріпити терморегулятор не тільки на стіну, а також на монтажну коробку чи підрозетник. Відповідно, він повністю перекриває отвір підрозетника, що є досить зручно. AC309 працює від вбудованого датчика повітря, але в комплекті йде також виносний датчик підлоги, який використовується тільки в якості захисту від перегріву. Тобто терморегулятор буде завжди працювати від вбудованого датчика повітря, а від датчика підлоги спрацює тільки тоді і вимкнеться, коли на ньому, на датчику, буде 60 градусів. Також цей терморегулятор має на бічній панелі перемикач, який дозволяє йому працювати в інверсному режимі, тобто з приладами, які працюють на охолодження, наприклад, з кондиціонерами. В лівому верхньому кутку є схований світлодіод, який символізує вам, що йде процес нагріву. Щоб зняти лицеву панель, достатньо піддіти в паз пласкою викруткою, і плата буде виглядати таким чином. Терморегулятор має на лицевій панелі матове покриття і виглядає достатньо свіжо і симпатично. Бічна панель, навпаки, глянцева. Постачається в двох кольорах – білий матовий та чорний матовий. На цьому все. Дякую за увагу.